Пацани, чуєте, так холодно, може давайте вступ з машини запишемо? Народ, усім привіт! Ми продовжуємо оглядати наші реалізовані проєкти. Зараз ми знаходимося на ЖК «Семицвіт» у Львові. Тут у нас однокімнатна квартира, 50 квадратних метрів для клієнта, молодого хлопця, IT-шника. В кінці відео ми обов'язково розкажемо, якою вийшла загальна вартість реалізації даного проєкту. А ви обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть лайки, діліться своїми думками у коментарях, обов'язково натискайте дзвіночки, щоб не пропустити нові круті відео, бо їх буде дуже багато. А ми погнали!
I show that I live right, and I'm never gonna let you out of my sight. I've been knocked out, was a nice try, but I guess I get to keep my head on this time. Part of the creation, the relations I've got, the only one that keeps me safe, the only one you should trust.
Планування від забудовника в даному проєкті було доволі непоганим. Все, що ми тут змінили, це демонтували дверний проєм в зону кухні-вітальні, об'єднавши її з передпокоєм. Кухню-вітальню ми розділили на три частини. Це сама кухня з обідньою зоною на 4 осіб, вітальня з диваном та зоною ТВ, а також повноцінне робоче місце. У спальні заздалегідь була передбачена ніша під вбудовану шафу, що максимально спростило організацію решти простору. Санвузол у нас доволі стандартний. Замовника влаштовував план від забудовника, тому ми просто його відтворили.
Коли ми почали співпрацю, у замовника був один конкретний референс. Це був один з наших об'єктів на ЖК «Семицвіт» у стилі неокласика, але в процесі роботи ми відійшли від цієї концепції. Однією з особливостей цього проекту було те, що у замовника вже була придбана плитка у санвузол і частково розроблене концептуальне вирішення ванної кімнати. І ми врахували це під час розробки нашого дизайн-проекту.
Давайте тепер безпосередньо про наповнення вхідної зони. Почнемо з дверей. Вони тут від забудовника білого кольору. Ми замовили синю, логічно, накладку. Вона доїжджає. Відповідно, це все буде виглядати як такий єдиний монолітний синій портал. Вгорі тут вивід під дзвінок, ми його теж змонтуємо, а ось тут під домофон. Він теж буде тут гарно, красиво, в чорному кольорі виглядати. По підлозі в нас, оскільки була вже виконана стяжка і тепла підлога, ми змонтували керамограніт тут і в зоні кухні-вітальні. Формат це 120 на 20. Стіни виконані декоративною штукатуркою. Двері. По дверях, до речі, замовник хотів, щоб вони були прихованого монтажу, але оскільки нам було дуже важливо вписатися в необхідний бюджет, то ми все ж таки прийшли до висновку, що от стандартні двері, але такі от лаконічні, мінімалістичні, будуть виглядати теж непогано.
Далі в нас традиційно для вхідної зони йде дзеркало в повний зріст з ефектною LED-підсвіткою. Ми в цілому підсвіточки використовуємо дуже часто, тому що освітлення – це ваша атмосфера, і тому його забагато ніколи не буде.
По всій квартирі ми використали кілька сценаріїв освітлення, які доповнюють наш інтер'єр і створюють комфортну атмосферу ввечері. Це не тільки загальне стильове освітлення, але ще додаткові функціональні підсвітки у зоні спальні та зоні ванної кімнати з димером. У кухні вітальні ми використали гіпсові світильники, а також приховані трекові системи. Все це доповнює наш інтер'єр і підкреслює акценти.
Давайте тоді поговоримо про меблі, тут є що розказати. От почнімо з такої класної ніші. Це в нас ДСП кольору Альпійське озеро. Зручний портал з вішачками для верхнього одягу, комфортне місце, де ви можете присісти, взутися, розутися. І таке доволі часте наше рішення – це ніша для взуття, коли ви можете акуратно, швиденько його зняти, заховати, воно нікому не заваджає і при цьому за рахунок теплої підлоги висихає. Так само тут ми передбачили таку от щитову, де заховали щиток, слаботочку і трансформатори. Тут в нас такі от класні відкриті полички з боковою LED-підсвіткою. І здавалося би, що на цьому шафа наша закінчується, але тут є одне дуже класне рішення. От я вам хочу показати, пройди, будь ласка. То ми бачимо такий от суцільний нібито фасад, ось, але він у нас відкривається. І, відповідно, ви тут можете складати якісь там господарчі речі, типу відра, швабри або що вам тут зручно. От, і за рахунок того, що ми демонтували тут дверний проєм між вхідною групою і кухнею вітальнею, ми об'єднали весь цей простір і обіграли це все так само і єдиним меблевим рішенням. Таким чином, у нас шафа з вхідної групи плавно переходить в кухонні меблі.
На об'єкті вже був виконаний етап штукатурних робіт. Ми в ході обстеження об'єкту зрозуміли, що цей етап потрібно буде переробити, тобто вивести кути, вивести геометрію на стінах, щоб потім усі меблі у нас красиво стали. Але замовник навідріз відмовився інвестувати в це кошти, і нам доводилось виходити вже з фактичної ситуації і вирівнювати ці стіни меблями. Взагалі ми не рекомендуємо так робити, але конкретно в даному кейсі нам вдалося вирулити. Попри все, нам вдалося вмовити замовника переробити електрику, і це було дуже правильним рішенням, оскільки вона була зроблена погано.
Отже, поговоримо про зону кухні. У нас ось це от такий красивий плавний перехід з коридору. Фасади ті ж самі, це ДСП кольору горіха. Єдине, що відрізняється, це от верхні полиці. Ми їх закрили фарбованим і вологостійким МДФ. Хочеться розказати вам про функціонал, але для початку, народ, дивіться, наскільки тут Зручна ось ця кухонна зона, тобі не треба нікуди бігати. Ти так от крок зробив сюди холодильник, крок сюди, тут варочна, тут сюди, тут сюди, тут сюди. Настільки зручно, ну, мені дуже подобається. Отже, тут у нас холодильник вбудований. Знову ж таки, в мінімалізмі дуже часто використовуються пушапи чи якісь різні ручки. Мені ось ці дуже подобаються. Такий латунний колір, такі зручні. Клас. Тут в нас два в одному. Духовка, посудомийка. Але капець технології, прикинь. Тут в нас два в одному духовка, мікрохвильова піч, вгорі купа місць для зберігання, а внизу ось ця шафа, вона не лише для того, щоб ви там ховали якісь свої речі, а й для того, щоб сюди дуже зручно заїжджав робот-пилосос. Тут поміщається класно підстанція для зарядки, і він собі під ось цим фасадом ідеально туди проходить. Отже, рухаємося далі. Тут хочеться показати дуже прикольну нішу. У нас вона глибиною 60 см, тут можна в легкому доступі, але при цьому, що не видно для очей, поставити кавоварку чи якусь іншу історію. Її не видно, але до неї дуже легко дістатися, дуже зручно. Ось, вгорі, знову ж таки, місця, місця, місця для зберігання. Тут ми вбудували витяжку і в нас варочна газова поверхня на дві камфорки. Знову ж таки, багато хто зараз практично не готує або зовсім не готує, живе на доставці, і в цілому не обов'язково робити на 4, але з точки зору практичності я би робив 4. Тут ми заховали газовий котел, до речі, дуже гарно, нічого не видно, нічого не стерчить, все зашите фасадами. Стосовно мийки, вона в нас від Франки, накладна, але тут важливіше поговорити про сам змішувач. От такий от він практичний, можна його від'єднувати для того, щоб це все було більш зручно. І як ви бачите, тут у нас два виводи. Один на технічну воду, а один на питну. Тому що внизу ми вмонтували фільтр зворотнього осмосу, відповідно, таким чином у нас є і технічна, і питна вода. Отже, ось ця кнопочка – це подрібнювач відходів, супер-супер зручна штука. А тут ми вмонтуємо дозатор для миючих засобів. Таким чином, тут все супер функціонально і при цьому максимально мінімалістично. Рухаючись далі, посудомийка, 45-ка. Знову ж таки, замовник поки що планує проживати один, не буде так багато посуду, не потрібно 60-ки. Ну і ми підходимо до цієї прекрасної інсталяції. Що ви бачите перед собою? Це взагалі не скарб, це біль. В багатьох ЖК забудовники залишають чи то котел десь посеред стіни, який не можна пересунути, чи то лічильник в якомусь абсолютно недоречному місці, чи газовий стояк. І постійно доводиться з цим щось робити. В даному випадку ми були змушені облаштувати таку от нескладну меблеву конструкцію, що дуже важливо, зйомну, щоб зашити ось цей от газовий стояк, який от стоїть отут.
Ну, чого він тут стоїть? Стільниця в нас з ДСП, фартух, керамограніт 60 на 60. Ну, знову ж таки, треба говорити про те, що бюджетний ремонт, ціна, якість, і при цьому кожне рішення, воно в такому от форматі обдумується. По візерунку підібрали так, щоб воно було схоже, виглядало от як єдиний портал. В цілому виглядає ок. Завершується кухня такою комфортною напівбарною обідньою зоною на 4 осіб з напівбарними такими класними, приємними, комфортними стільцями, з не напівбарною підвісною люстрою від Maxlight Organic. Ціна, до речі, люстри 15 тисяч гривень. А якщо вас зацікавила люстра, стілець чи будь-який інший предмет інтер'єру, то в описі до цього відео ми залишимо посилання на специфікацію до цього проєкту.
Замовник був активно долучений до розробки дизайн-проекту, прислуховувався до наших ідей, що в результаті дозволило нам максимально оперативно завершити розробку проекту, а саме через 2,5 місяці. Взагалі ремонт – це стресово і відповідально, але щоб процес йшов легше, важливо, щоб всі були на одній хвилі.
Зараз ми переходимо в зону вітальні, але народ, давайте поговоримо про цей диван. Ну так не можна. В нас тут в проєкті був класний теж синій, акцентний, бо це дуже важливо, але мінімалістичний, маленький, лаконічний диван. Ну, замовник захотів купити ось цю історію, яка зайняла пів хати. Ви розумієте, що в мінімалістичному інтер'єрі дуже важливий оцей баланс функціональності, практичності, комфортності. Ну куди сюди фігачити ось цю таку от байду? Тому, будь ласка, на другий раз, коли ви будете працювати з дизайнерами і захочете їм виказати якісь свої правки, окрім своїх правок, не забувайте чути. Тому що на то вони й дизайнери, на то вони й професіонали, що вам можуть рекомендувати. Ну це я не знаю. Ну, добре, рухаємося далі. Тут треба розказати про цю стіну, тому що вона тут йде такими виступами, це монолітні колони, а це перестінок. За рахунок того, що, знову ж таки, замовник не хотів нічого там валяти, вирівнювати, ми це все обіграли за рахунок меблевої конструкції. Що в нас вийшло по функціоналу? В нас тут консоль розташована на підлозі з великою кількістю місць для зберігання. Тут ви можете не лише техніку там чи PlayStation, а й багато чого іншого заховати. Для кабелів ми передбачили таку зйомну конструкцію, щоб можна було легко дістатися до розеток. Далі ця консоль переходить в таку от шафу з відкритими поличками. Дуже так класно, ефектно вони підсвітлюються, що не видно, де саме ці ледки заховані. Ось, і повноцінним великим пеналом з купою різних поличок. Тут у нас декоративна штукатурка, така ж, яку ми бачили у вхідній зоні.
І гіпсові панелі, які ми пофарбували в той самий колір, який бачимо на стіні напроти. Як ми казали, наш замовник айтішник, тому було дуже важливо передбачити для нього повноцінну, комфортну робочу зону. Ось таким чином ми її виконали. Перше, на що треба звернути увагу, на таке от небанальне рішення з ДСП-панелей і тої ж самої горіхової фактури. Це не просто про дизайн чи про декор. Часто, коли ми працюємо, ми перебираємо ногами, і щоб не пошкодити стіну, пофарбування, декоративку, ми от зашили повністю від стелі до підлоги такими прикольними панелями. Робочий стіл, він заслуговує особливої уваги. Здається, що він, напевно, десь куплений чи замовлений. Насправді ми його теж виготовляли, окремо збирали конструкцію, механізми. Та ж сама столешня з того ж самого ДСП під горіх. І ось такою дуже класною історією з механізмом, який дозволяє регулювати зручну висоту. Для чого це робиться? Люди, які багато працюють за комп'ютером, їм потрібно змінювати своє положення. Тому, там, коли ви попрацювали сидячи, ви можете налаштувати собі комфортну висоту і попрацювати стоячи. Є багато кейсів, де в цілому ставлять бігову доріжку і працюють йдучи. За рахунок того, що в нас тут максимально широкі панорамні вікна, було би не естетично ставити звичайний радіатор напроти вікна, він би псував зовнішній вигляд. Саме тому ми передбачили тут в кутку такий от настінний, ефектний, дизайнерський. Спальня в нас передбачена для відпочинку, вона дуже затишна, дуже приємна, дуже кайфова. На підлозі, на відміну від решти квартири, ми тут змонтували інженерну дошку англійською ялинкою, воно виглядає дуже стильно і дуже затишно. Говорячи про наповнення, дуже класне рішення з шафою, вона у нас йде вбудована. І ось ці от горіхові фасади ми завели сюди на стіну, і це все виглядає як єдина така естетична монолітна конструкція. Мені дуже подобається. Всередині ми бачимо, що шафа максимально глибока. Тут у нас використана дуже якісна фурнітура, така от приємна широка висувна шухляда. Дуже важливо поруч з ліжком, якщо вам площа це дозволяє, передбачати традиційно тумбочки і розетки з вимикачами. В нашому випадку це така от велика підвісна консоль з однієї і з іншої сторони, де ви можете і всередину щось покласти, і ззовні, телефон на зарядку. Ну і обов'язково, як я сказав, вимикачі для підсвіток, для верхнього світла, для підвісних люстр, щоб ви могли для себе підбирати оптимальний сценарій вашого освітлення. Навпроти ліжка в нас розміщена така велика, класна, широка консоль, той самий ДСП горіхової фактури. Тут, очевидно, що має в майбутньому навішуватися телевізор, але хотілося б розказати про ось цю локацію, тому що вона конструктивно, таким от легким рухом трансформується в косметичну зону. Або ж це можна використовувати як додаткове робоче місце. І саме для цього ми запроектували тут дві приховані розеточки. Круто, правда? Чик. От. Ну і, звичайно, коли ви вранці прокинулися і хочете подивитися на прекрасний Львів, ви можете вийти на балкон. Тут чудовий вид, але ми вам його показувати не будемо, тому що ми винесли купу речей звідси, щоб вони не загромаджували квартиру.
Під час реалізації цього об'єкту було зроблено дуже багато роботи по авторському супроводу, і в результаті ми зробили набагато більше виїздів, ніж планувалося. І навіть сам замовник сказав, що сам би цей ремонт не стягнув.
Ось ця славнозвісна плитка синього кольору, від якої ми відштовхувалися в розробці загальної концепції нашого інтер'єру. Окрім неї, як ви бачите, тут всюди керамограніт 120 на 60. Переходимо в зону ванни. Ванна акрилова. До речі, тут запроектували таку от зручну нішу для ніг, щоб можна було комфортно підходити. Ось прихована сантехніка, і навпроти сама глибина приміщення дозволила нам передбачити ось таку от нішу з додатковими скляними полицями, які ефектно підсвічуються LED-стрічкою. До речі, самі LED-підсвітки ви можете регулювати з допомогою димера ось тут. Далі по функціоналу в нас традиційно раковина, підвісна консоль з шухлядою висувною. Ось тут у нас дзеркало, де також приховані додаткові полички та дві розетки. Взагалі розеток багато, тому що так само додатково розташована ще одна ось тут. І вимикач для контурної LED-підсвітки, яка підсвічує красиво ось це наше дзеркало. Інсталяції, гігієнічний душ, місця для зберігання. Це в нас фасади з фарбованого вологостійкого МДФ. Рушникосушка в нас підключена напряму, але ми тут теж вивели розетку на випадок, якщо б раптом клієнт захотів собі комбінований варіант підключення. Ну і ніша, яка залишається, тут не вдалося нам нічого придумати, щоб зашити пральну та сушильну машини, тому ми їх залишили ось так. Але насправді з точки зору доступу, то так воно набагато простіше. Ну і над нею у нас залишається місце, і тут ми нішу використали під додаткову шафу з полицями для зберігання.
Загалом над проєктом було легко і цікаво працювати. Що стосується замовника, він дуже швидко приймав рішення, швидко вносив оплати і в загальному сприяв, скажімо так, пришвидшенню робочого процесу, що в підсумку нам дозволило отримати дуже крутий результат.
Ну що, народ, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, діліться своїми враженнями у коментарях, ми все читаємо. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночки, не лише щоб не пропустити нові круті відео, а й просто щоб підтримати україномовний контент про дизайн. Ну, як і обіцяв, озвучую вартість реалізації ремонту під ключ. Отже, роботи, матеріали, меблі і техніка – все разом вийшло $800 за квадратний метр. От, але тут треба розуміти, що частину матеріалів, як ви знаєте, було закуплено і трошки робіт виконано. А якщо вас більш детально цікавлять ціни, то в описі до цього відео ми залишаємо посилання на специфікацію до даного проєкту. Також ми залишаємо посилання на наші соцмережі, тому теж запрошуємо переходити, підписуватися, слідкувати за нами, навіть цього буде дуже і дуже приємно. З вами був Остап Халавко, компанія Lviv Concept. Побачимось.